Ямаль є для мене найсильнішим гравцем цього сезону. У нього все виходить легко і дуже невисокий процент браку. Для мене і Мбаппе в 2018-му був, очевидно, найкращим. Ван Дейк був кращим за Месі, коли він не отримав золотий м'яч. Для мене Куртуа був кращим за Бензема. Для мене зараз Ямаль краще, ніж Дембеле. При тому, що Дембеле зробив колосальний скачок над собою в першу чергу. Але з якою думкою я вас залишу сьогодні? Футбол все-таки гра командна. І ключовим мірилом успіху в футболі є командні трофеї. Звісно, можна згадати купу прикладів в історії, коли це все було до лампочки. Коли Снейдер брав требл, його прокатили золотим м'ячем. Коли Рібері, мені здається, також брав требл, його прокатили золотим м'ячем. Моя логіка: індивідуальність без командних трофеїв – це не про футбол. Ну, типу, всі тебе можуть любити, але от визнання тобі має принести і твоя робота з командою. При тому, що Ямаль був дуже близько. Тобто він виграв чемпіонат Іспанії, він був дуже близько до фіналу Ліги Чемпіонів. Там Араухо все налажав проти Інтера. І Флік, я вважаю, також, тому що він не опустив команду в кінці матчу. Тобто Ямаль командно програв Дембеле зовсім трошечки, але програв. І останнє, якщо вже дивіться, була ще ж інша штука, окей, Месі забирав золоті м'ячі у людей, які робили требли, забирав. А було два сезони, здається, як мінімум, коли Еден Азар був найкращим дріблером в Європі. У нього був відсоток успішного дріблінгу вище, ніж у Месі. І він грав в Англії, де йому стрибали з двох ніг в підкати. І тому тут можна таке питання навіть задати. Якщо говорити про прям яскраву індивідуальність, яка не залежить від трофеїв, то один чи два сезони Еден Азар був кращим гравцем один в один, ніж Ліонель Месі. Ні про які золоті м'ячі мова не йшла.